Вона незаконно вимкнула нам світло. Пішла, був суд, бо ми були 11 місяців взимку, були -10, -15 температура, ми були без світла. Дякувати іншим сусідам ми вижили. Але було погіршення стану моєї мами.
За цей період. Тобто вона вам вимкнула світло вже в період війни, правильно?
Так.
На 11 місяців. Ви подали до суду і виграли цей суд, і вам світло через суд поновили.
Так. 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 Так.
Ви розумієте, що відбувається, запоріжці? Ось такі люди, як Кльопка, живуть в нашому Запоріжжі, в незаконний спосіб заволоділи. І я так розумію, це не перше і не востаннє, тому що, як ви сказали, в неї ще є дві квартири, і одна...
Так, в неї є дві квартири, одна на Пісках, це я точно знаю.
Ну, давайте не будемо казати, де. І те, що ви знаєте про одну із квартир, що вона її отримала теж від незнайомої людини, за якою там опікувалася, доглядала.
Чи дружила, чи я не знаю, але вона її чужа.
Тобто не родичка.
Ні, не родичка.
Тобто ви розумієте схему. Бачите, як люди наживають собі квартири і будинки. Ще вона вам хотіла воду відключити, ви казали?
Так, вона хотіла воду відключити, але в неї не вийшло.
Не вийшло. Розкажіть, будь ласка, я почула в засіданні, що причетна міська рада до цієї схеми незаконного заволодіння.
Так, міська рада є, не знаю.
Хто саме?
Не знаю, бо я казати це не буду.
Я питала у вашого адвоката, адвокат сказав, що це юридичний відділ і вони вчасно не подали апеляцію. Як ви вважаєте, чи міг би бути підкуп працівників міської ради цією кльопкою?
Так, звісно. І судді, і адвоката це зговор, бо і наше.
Ви це бачите?
Так, я бачу, як воно все робиться, вона ходить по вулиці і каже, ми тут жити не будемо. Тобто вона впевнена.
Ви з вашою мамою, яка лежачий інвалід, правильно?
Так, вона лежачий інвалід, вона лежить.
І ви не прописані в цьому будинку?
Ні, бо Оксана Кльопка не дає.
Не дає.
Вона робить все, вона погрожує, вона
Знущається, просто знущається над вами.
так, знущається, отак, вона знущається.
Розкажіть, будь ласка, як ви отримали ці дві кімнати, частину будинку?
Мої батьки купили цю частину будинку ще в 2004 році.
В четвертому році як?
В мене є чи 2007, чи 2000, не пам'ятаю.
Да, як купили?
Ну, ми купили це по домашній зділці.
А до цього та людина, яка вам...
Я не знаю, бо з цим займалися.
І просто сьогодні ваші сусіди прийшли і сказали, що та людина також купила по цій домашній.
Я не знаю, я цього не знаю.
Ви цього... Угу.
Бо ми коли приїхали, людина, яка документи на яку були це всі особисті рахунки, так була, фамилія була Параскун.
Угу. Рахунки. Угу. Зрозуміло.